Всім привіт! Ну що, у нас п'ятниця, 12 число. Дай Бог, щоб вона була хороша. Сьогодні по температурі 36 плюс в тіні. Це, звісно, опа-попа. Але нічого, якось будемо працювати. Плани сьогодні зовсім були другі. Потрібно було завести машину на СТО. Там щось трошки у механіка мастера щось помінялося. СТО переноситься на завтра, на суботу. Та й таке. Тобі ж сьогодні будемо працювати. Пообіцяв дітям, що там трошки пограюся з ними, звожу на фонтан покупатися. Ну, подивимося, може навіть і, скоріш за все, і звожу. Скільки сьогодні буду працювати, подивимося. Начав працювати у 8:30. Во. Зробив перше замовлення ось таке. І зараз з центру прилетіло замовлення з коефіцієнтом 1,3 на Гарматну. Во, якось так поки що працюємо, як воно буде далі, чи буду я працювати днем, чи не буду, подивимося, нічого планувати не буду. Так що якось так працюємо. Взял, короче, заказик обратно в центр на Коновальца 290 за 8, то ли за 9, за 9. Вот, так что еду, блин, на улице уже температура 30 плюс. Понятное дело, что в тени. Кондиционер уже на двоечке. То был на единичке, сейчас на двоечке. Работаем, а что робить? Взяв замовлення, ну, понятне дело, що по голому тарифу. Їду на Вітряні гори, доставочка, їду сам. Якось так, далі буде видно. Працюємо. І так, що у нас? Попрацювали ми 5 годин. Каса в мене вийшла за 5 годин ось така. Якось так. Думав, що буде дотягну до двушки. Ні, ну, з чайовими двушка є, але я їх не враховую. Чай то чай, чай то на кова. На каву, на сигарети. Та й таке. Вот. А так, в принципі, ні, ну я задоволений, що непогано. На пробіг, зараз скажу, на пробіг 110 кілометрів.
Якось так вийшло. Ось такі в мене були, проскакували замовлення після 11 чи 12. Може, комусь цікаво, то я ось поробив скріншоти, то подивитись. Якось так. Ну, там ще я попрацював ще 5 годин, виходить, оце. Ну, в ці 5 годин там я десь по хвилин 10-15 я пару раз робив перекури, ну, то я все включив в роботу. Во. Та й таке. То якось так. Зараз також 10 хвилин перекурчик і за роботу. Буде якраз друга година дня. Не знаю, чи в час пік буду я сьогодні працювати, чи не буду. Я так не люблю ці пробки, блін, по п'ятницям. Сьогодні ще виїзд із Києва, це капець. Ну, подивимося, время покаже, якось так. Так, і так, попрацював я тоді, закінчив у 2:30, я вже був вдома. Вот, перекусив, попив каву, сполоснувся трошки, оце, блін, все змив, оце пот все одно, блін, то все п'яте, десяте. Що? Зараз будемо працювати, 4:35, зараз невеличкий що перекурчик, думаю, через хвилинок 10 почнемо працювати. Ось така каса в мене була за 5 годин. Вот, то есть, получилося якось так. І по такому замовленню я приїхав додому. Якось так. Так що працюємо, скоро повернуся. І так, приїхав я на центр, на Жилянську. Во, якось так. Зараз включил, короче, фильтра такие средненькие. От среднего до большого. Вот. Посмотрим, что прилетит. Приехал по такому заказику с левого берега от метро Харьковская. Как-то так. Ждем. Ну що ж, приїхав я на Троєщину. Зробив я отакі заказик раз і заказик два. Якось так. Хто поняв, той поняв. От так от. Зараз будемо щось шукати. Чи в центр, чи на Оболонь, чи десь Харківські Позняки, Осокорки. Будемо дивитися. Включив болта.
Включив уклон, включив онку і 838. Подивимося, що буде. Ну що ж, постояв я трішки на Троєщині, десь хвилинок 7-8. Взяв замовлення по уклону 220 за 10, ось таке. Тобто за 11 з подачею 1,2 кілометри. Зараз проїхав на Крещатик, теж включив болта, включив уклон. Що ж, чекаємо, що перше гарне прилетить, то і візьмемо. Зараз на годиннику 7:45 вечора. Ну що ж, на годиннику 8:20 вечора. Позвонив друг, то зустрічаємося з ним на каву. Я думаю, десь в 9 годин буду працювати, починати якось так. Каса в мене по уклону ось така. Там ще плюс 571 балалайка і плюс болт. Повну касу і повні скріншоти покажу у кінці відео. Якось так. І виходить на пробіг 197 кілометрів. Якось так. Всім доброго ранку. Ну що у нас сьогодні вже субота. Вчора не записав робочий день. Приїхав я трішки даже опоздав додому у комендантську десь на 4-5 хвилин. Ну то таке. Такі я вчора робив 3 замовлення під комендантську годину. Последнє замовлення мені сподобалось саме більше. Дуже класне замовлення. Во, якось так. Каса в мене вийшла ось така. На пробіг 260 кілометрів. 266, якщо бути точним. Вот, якось так. Так, що і плюс по болту скріншотик одне замовлення, і по відміні в мене вийшло зробити по 571 балалайка. Вот, якось так.
Якщо порахував всю касу, каса в мене вийшла 5 тисяч. Якось так. І так, каса в мене вийшла 5 тисяч, порахував, на топливо в мене ушло 900 гривень, мінус 500 гривень я отложив на амортизацію, відлажую завжди, щоб потім не було проблеми, де взяти гроші на ремонт машини. Ітого 5 тисяч мінус 1400, це виходить 3600. Беремо, грубо говоря, я працював чистої роботи 12 годин. За 12 годин в мене в час вийшло по 300 гривень в час. Чистими, це з врахуванням комісії, топлива та амортизації. Якось так, я думаю, це дуже класно для стандарта. Якось так, всім гарного дня. Буду надалі знімати відео, підписуйтесь на мій канал, буде дуже цікаво. Всім гарного дня.